Та гей, бики, чого ж ви встали? Чи поле страшно заросло? Чи лемеша іржа поїла? Чи затопилось чересло? Вперед, бики, бадилля сохло, самі валяться будяки. А чересло леміш нові. Чого ж ви стали, гей, бики? Та гей, бики, ломіть бадилля, ломіть його, валіть на прах, нехай не буде того зілля на наших батьківських полях. Та гей, бики, зоремо поле, посієм яре зерно, спаде дощик незабаром. В землі пробудеться воно. Пробудеться і на світ гляне, і як дівочі вінки зазеленіють наші ниви. Чого ж ви стали, гей, бики? Та гей, бики, зерно поспіє, обілля золотом поля, і потече і знову медом і молоком свята земля. І все мине, що гірко було. Настануть дивні роки. Чого ж ви встали, мої діти? Пора настала. Гей, бики! Степан Руданський. тринадцяте жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік.